Українка тиша морська, в час гарячий, полудневий виглядає у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце певне, все країна світла та злотистиї плакиті. Певне, тут не чулось зроду, що була негода в світі, тиша в морі, ледве ледве колихає морех. Лишиться у вітрю на човнах вітрила Тихим плескотом на берег рине хвилечко прилиста, править, хтось малим шовенцем п'ється стежечка злотиста, править хтось малим шовенцем стиха весла підіймає, і, стається, що з весельця ще через золото спадає. Як би я тепер хотіла омале шовенце сісти далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду, не страшні для мене вітри, ні підводні, каміння. Я про них би й не згадала в краю вічного проміння.